І легенько закачуйте, навіть руками закачайте в насос антифриз.
Через що форсунками.
Щоб чик і так от, да.
Да. Якщо у вас одна бочка така, то можете, тоді буде довше.
То вона буде вам служити.
Бо якщо в нас їх тут багато, то нам приходиться бензову антифризу.
Нам треба півтони антифризу, щоб.
Ні, ну у нас дві, три верніше є в загальному, ну ще
Ну,
Все зависит від
пару.
10 літрів антифризу вас нічим не оскоромить, а воно буде надіжно.
господарства. То я за що? Якщо ні, ми в даній ситуації просто в кінці хлопці повідкривали все, включили, воно вигнало до предела все, фільтр, крани повідкривали всі, фільтр зняли і кинули сюди губку.
Повиганяли. Ну, перелом, блядь.
Все. Тобто, навіть якщо десь якесь розширення пішло, кран відкритий, полізе через, не подавить трубку, а десь воно це поки не було.
Крани, хлопці. Ті крани, якщо будете ставити, то ставте їх з такого положення на землю. Тоді вони не розмерзають.
Да.
Да.
Таке по діагоналі ставить, да?
Да.
Не повністю відкритий, бо там вода попадає,
Любі шарові крани, вона
Сережа, і ще покажи, як, де там цей, щоб переставлятися.
коли ви його.
Тут два гвинтика, да, відкручують.
ось два болти, ну, да, фотографіруйся.
Ага, ага, бачу. Бачу.
І ресори.
Відкрутили, витягнули і.
Да, і це ширину.
Угу.
Обязательно, коли це попіджимати, тому що скільки ми не получали, їх потім через знову сразу щось на заводі слабо піджимають.
Да.
Ресори, так?
Ну, не виходить, це саме коліща, і воно
Чи повністю?
Ну і все, отих два болти.
потім в дорозі кот і поїхав.
Пережати обов'язково, бо тільки кот і вона на боку.
Обязательно приїжджати, да.
Угу.
Обязательно за тим подивитись, тому що з заводу вони не дожимають так, як треба.
Та і все, взяти ключі, перетягнути, воно лишнім не буде.
Так, ну, звичайно. Можна взяти переробити,
І виключати кардан на повороті, да?
Да. Кардан виключив.
Кардан тут так, то ми знаємо.
І самий оприскувач виключати. В смысле, виключається в кабіні дві штучки ці цок.
Да. Ну, да. Ну ти як не виключиш оприскувача, ну навіть ти виключиш. Потім заходиш, ти смик кардан, ти той, що збоку стоїть, і ти вже всіх обляпав. А так ти контролюєш процес.
Да, і при заправці вентилятор виключив.
Да. Заправку приїхали до заправки.
Вентилятор виключили, бо смесь, все зависить, ви ж по-любому мішалку включаєте, то воно сразу буде робити
Лад, його вертикально.
Як піде, да.
нашого.
Ну.
Приїхав на поле, включив вентилятор, поїхав далі.
Тобто там заправляєш вентилятор в ноль, на нейтральне положення.
В ноль, отак. Вертикально ставиш його поперед.
Колотілка собі робить всередині, мішає
Да, а
Да.
розчин, вентилятор не все робить, так.
нічого не робить, правильно?
А воно не дує.
Угу.
Вентилятор і кнопки виключив і заправляє.
Крани, то вони так якби все, на якісь шланги, на якісь все. Це йде весь час робочий режим.
Поняв, Толя, да?
Це робочий режим, а це на пульсатор, на миття,
Включив сверло.
Це, якщо ви будете цим водяним буром, то вам колотити води не треба.
на
Вам треба видати максимально яке давлення.
тиск, так, тиск.
Да. То тоді це і можете перекрити.
Це можна перекрити і собі користуватися або з цієї сторони, або з цієї сторони, з якої нам ціло.
Да. Да. Тоді буде більший тиск, просто воно не буде колотити село. Я ж кажу, як водою от на ці гідробури, то вам не потрібно, щоб воно колотило.
То зараз, щоб антифриз промити, просто заливати води Бак.
Сюди і сюди заляли.
Пускати на. Де там ото мале коло, отамон, так.
Ну ось на велике впустили, прогнали, цього, відкрили, цього бачка прогнали, вигнали антифриз, та й все.
Погнали потім.
Ти тоді заливаєте вже воду, то
Ага, виганяти сюдою можемо чи тудою? Може, з великого бака.
Ну, ви зляєте, то просто все одно до кінця звідси лишиться в системі, в трубці, там трубка, там трубка, все полишається.
сюди можете взяти.
А коли ви відкриєте ті, то воно вийде, що вижене повністю.
Ага, то і вижене. Якщо я відкрию, наприклад, сюдою пущу на той кран відкрию, пущу на ціле коло, то воно вижене вже всі сюди.
Да, і фільтрів, насосів
І з фільтрів, і всюди воно вже все промиє.
Тоже відприскали, промили, відкрутили, промили.
Да. Фільтр промили і позакрутив назад. Зразу після оприскування.
Тобто ви вже почали зрошувати?
Да.
У нас ще болото, я ще не можу першу описку зробити. Я не можу, все, в мене ще от є такі лужайки, ширина така десь метрів 10, не можу проїхати.
Ми вже два оприскування зробили.
Я не знаю, в мене в плані леміксом.
Перше ми помили хлорною водою, а друге оприскування вже від болезні.
Я планую леміксом пройтися, думав леміксом окремо від цього, від боротьби.